Це наше нове придбання від магазину АЛЛО. Це мультипіч Xiaomi, ще називають Xiaomi Smart Air Fry на п'ять і п'ять літрів. Е, придбали ми її по акції, тому дуже корисна річ в побуті. Дуже задоволені обслуговуванням магазину АЛЛО. І так, що ми маємо в комплекті? Маємо маленьку інструкцію до цього пристрою. Далі на різних язиках, в тому числі і українська, інструкція з безпеки є. Гарантія один рік. Далі якась теж інструкція і інструкція до смарт-додатку. Оцей штрих-код відскануємо у додатку Xiaomi Home App або Android, і буде, буде регулювання. Так, що ми далі маємо? Решітка. І безпосередньо сама мультипіч. Так, дістаємо. Дуже добре запакована. Так. Запакована дуже добре. І так, ось така мультипіч. Так. Вилка з ковпачком для безпеки. Прекрасно. Сама мультипіч дуже гладенька, біленька. Е, тут регулювання і механічне, і сенсорне. Е, так, знімаємо заводські наліпки. Дуже добре, що вони є. Далі ось така чаша. Чаша має віконце, ручку і піддон. Піддон дуже гарної якості. І чаша, і піддон Дуже якісне покриття. Збоку такі ущільнювачі. Дуже легко виймається і вставляється. Дуже легко. Запаху, жодного запаху пластику немає. Тут є Макс написано. Це до тієї риски можна накладати їжу для готування, заповнювати чашу. Так, тут ми маємо решітку антижирову і за нею вже тен. Тен тут стоїть металевий, не трубчастий, а металевий, його видно. Дуже легко вставляється і виймається. Два запобіжники є, тому якщо легко, вона не виймається. Треба трішки сили додати. Зараз ми її ввімкнемо і вона запрацює. Працівники магазину АЛЛО одразу мені встановили тут мову, але тут української немає, тільки російська. Англійська, французька, тому е, сенсорний вмикач дуже легко. І за допомогою прокрутки вибираємо, яка програма потрібна. Ось каре ягненка, наприклад. І просто вибираємо, обираємо хрустящий гриль или обезжиривание. Ну, наприклад, хрустящий. Один слой або два слої, один слой. І вона почала працювати. Все дуже легко, дуже просто. Отмініть. Да. Все, вона вимкнена взагалі. Працює тут тепло. Кілька секунд і вже тепло. Тому рекомендую до придбання. Дякую магазину АЛЛО за таку чудову річ.